Так, а я вийшла, іду. Мені треба сходити в АТБ, потім мені треба сходити на ринок, потім мені треба сходити в Єву забрати замовлення Данюшки. Коту треба щось купити. Головне, не забудь про кота, бо він уже почти все з'їв. Осталось тільки сердечки, сердечки він усе їв, і йому треба щось на замін, короче. Ай, надо быстро везде побігати і все купити. Так що, погнала. Що я устала. Я взяла, дивіться, скільки. Я взяла 3 кілограма спинок. Ось таких.
Обалдеть.
Ми і Тимофею, і самі поїмо зажаримо.
Мам, я так понимаю, тепер кури без спинок ходять.
Да. Без спинок. Я там ще взяла 5 кіло картошки білороса і кілограм моркви. За 5 кіло картошки і кілограм моркви я заплатила 150 гривень.
Це ти що, на місяць будеш рагу якесь робити?
В смысле на місяць?
Ну, місяць буде рагу якесь з картошки і моркви їсти.
А ми що, блін, всю собрали?
<laughs> Ми тепер будемо як Тимофей. <laughs>
Да. Это пакетик с этого, с АТБ. Мне захотелось такую салями взять. Фирму.
Ну, ми таке вже їли.
Мені захотілось. Далі. Якась лікарська ковбаса. 500 грам.
Вона ліча, вона целебна.
<laughs> Лічебна, да.
Лікувальна.
Мені захотілося взяти такі конфетки. З солоною карамеллю.
Що це за чокопай?
Конечно, тут їх не так много, но вони вкусні.
Ну да, бо там сахар і шоколад.
Конечно.
Як же ж мама без сахара і шоколаду?
Взяла такі два сира. Нормальний сир вкусний, нам подобається.
Ну, ми його беремо постійно.
Да. І взяла мівіну. Ну так, нема що їсти, як, наприклад, сьогодні.
Японську локшину.
І будемо поїмо мівінку. Ну і не часто, ну, типа не кожен день їмо, ну, можна і иногда поесть. Это я заказала з Єви, як ви бачите по коробці. Чого я заказала іще, хоч у мене є каші, потому що я замітила, ось я зробила замовлення в Єві. Обычно воно як происходит? Я делаю замовлення 1-2 дня, і доставка приїжджає в Херсон. Щоб ви розуміли, цей раз я зробила замовлення, уже пройшло почти днів 5. І замовлення тільки приїхало, папа.
Я так понимаю, це з безпекової ситуації нашої не очень-то безопасно. <laughs> Даня тут. Данечка, пожалуйста, не делай шум.
Там такі звуки, як будто корови йдуть на стадо.
<laughs> Не делай шум, на, печенька подивайся.
Як пастух на пастбище.
И поэтому я решила замовити ще на всякий случай, вдруг якась, ну, типа, якась, ну, короче, ви зрозуміли. Надо запастись трошки. Тут ви ж все знаєте, тут одні каші, но саме головне, що я хотіла вам показати, що я замовила в цей раз, це ось це.
А, ну це я вже поняв, що це даже. Так це ж з мого завода, можна сказати.
Господи, це хорошо.
Та я вже по баночкам поняв, ну блін, що я работав, скільки там і не знаю.
Короче, це набір я взяла не в м'якій упаковці.
Даже дизайн не дуже змінився. Просто зверху раніше був карапуз, а зараз Elfik.
Боже, дивись, скільки тут намотали.
Ну так, щоб баночки не розбить.
Короче, ось такий набір. Дивіться. Яблуко персик. Побачили? <laughs>
Не побачили. Ти там своєю головою крутила.
Яблуко персик. Короче, це коштує в стеклянных баночках дешевше, нежели в этих мягких упаковках.
Тетраупаковках.
И тут, получается, 170 грамм, а в мягких упаковках 110. І це стоїть дешевле на 200 гривен.
Бо я тобі скажу, я ще на заводі як працював, я бачив, як це робилося. Там було взагалі-то дві лінії: одна по баночкам, а одна по цим вакуумним упаковках.
Мгм. Ну, в
І там технологія складніша на м'якій упаковці.
общем, я решила таке, Дані вроде нравится ця пюрешка. І тому я замовила, короче, ось таке. І я хочу сказати, що яблуки зараз коштують стільки, що однаково, що я зроблю йому пюре з яблук, нежели вот это.
Ну, я тобі ще таку тайну, може, відкрию, ну, багато хто вже, мабуть, і знає це, що ось ця продукція, яка що в баночках, що в м'якій упаковці, воно все одне й те саме.
Не надо. Ну, естественно.
З натуральних фруктів, бо я сам бачив, як це роблять, і звідки це привозять. Ну, до речі, зараз я не знаю, звідки це привозять. Раніше це в Україні все росло. Всі ці яблука, персики. А зараз не знаю.
No, no, no.
Ну, може, просто вже не в таких об'ємах.
Короче, розпаковка з Єви коштує 1100 з чим-то.
Все чи що ж?
Все. Ну, я, як сказала, картошку купила. За водой сходила, в аптеку зашла. Ще мені там надо було лекарство.
А, нерви, нерви.
Даня дуже нерв.
Тімон, ну ти щось вообще розслабився, ну йди хоч Даню понянчи. Ну ти вообще вже, диви. А наглий, розвалився тут.
А, каже, я? Ну а хто? Конечно, ти. Іди, іди.
Даня розказує. Це твої каші?
О, він вже облизується. Буду їсти, каже.
Твої каші? Розказуй.
А, кстати, да, Даня ж уже буває періодично сам показує в ротик пальчиком ам-ам.
Да, кушать. Ня-ня-ня, що тобі дать?
А, щось упало там.
Що тобі дать? Маленький зайчик, що тобі дать?
А ну, Данечка, покажи, Даня хоче ам-ам? Данечка хоче кушать? От так він підходить і показує, що він хоче кушать.
Скоро будемо кушать, но ти ще не холодний.
Да, ще він казати толком не вміє, ну вже намеки є. <laughs>
Да. Що, пока ти папі кажеш, пока.
Да, каже, хватить трендіть, все, закругляйся.
Хватить балакать. Друзі, та-дам! <laughs> У мене сложилась опять така же ситуація з Євою. Я вже, блін, забула, що я замовила там щось, ну, типа, іще, кроме каш. Тільки що мені опять дзвонить Eva, каже, ми забули вам видати ще одну коробку. Я така думаю, господи, та що ж там? Ми вже, типа, розпакували, я вже не помню. Я кажу, можете, типа, відкрити, подивитися, що там? Я говорю, ну, типа, я не пам'ятаю. Вона така відкриває, каже, там якась штука корейська. І я тут починає до мене доходить, що це пудра. Йо-моє! Пудра! Вони знову поклали, ну, в отдельну мені коробку. Я кажу, я вже, вибачте, зараз не прийду. Говорю, я прийду після обіду, напевно, ну там чи вечором, як піду з Дані гулять, зайду, вже заберу ту пудру. Говорю, бо я вже скільки находила, говорю, я вже не хочу, поки нікуди виходить. Ой, короче, і питала, точно, ну, типа, в мене одна коробка? Да, типа, одна коробка. Він каже, ми вам забули видати ще одну. Хоча вона дивилася, ну, типа, по програмі, що там одна коробка. Як це происходит, непонятно, ну ладно. Там пудра, я вам покажу потім. Короче, пудра за 50 гривень. Так вона коштує 200, а це була якась акція, я купила її за 50 гривень. Представляєте? За 50. Ну що це таке? Гріх було не купити. Ну, дійсно, за 50 гривень. Пудра, вона матуюча. Ну, типа, вона не цвітна, а вона, по-моєму, ну, така біла, просто щоб блеск там убирати, ну, такое на лице. Так що я <laughs> опять буду йти в Єву сьогодні. Мені здається, що дівчата просто хочуть, щоб я до них почастіше заходила. Ну, типа, якщо я щось туди зайду, я захочу ще щось купити. Ну, не правда ли? Це іще один маркетинговий ход. Забудь отдати посилочку, щоб людина прийшла ще раз і ще щось з вас купила. Круто. Я вважаю, це мега-хіт. А ще хотіла вам сказати по поводу акцій в Сільпо. Вони, типа, виставляють, я часто бачу, типа, виставляють, що буде там акція, наприклад, кофе. 1 плюс 1. Покупаєш одне кофе, друге дають тобі, типа, в подарок. Но сам прикол в том, що так же само, як і було там, теж там якісь там акції, я пам'ятаю, дивилася, це теж було тільки при замовленні онлайн діє.
Типа на речі, як вона називається? Ну, типа сковородки, ну, типа, поняли, такі речі. Тоже там була акція, наприклад, купиш одну сковородку, і другу сковородку тобі дають, типа, в подарунок. І це також діє тільки онлайн. Тобто ти должен зробити замовлення онлайн, оплатити, і тобі должно воно прийти. Ну, сам прикол в тому, що я раз уже пробувала це робити, то, що мені понравилось, я хотіла замовити, його не було. Типа, воно закінчилося. Я не розумію, чому вони не можуть робити такі акції, ну, типа, в самому магазині. Це зроблено для того, щоб людина його вообще, ну, типа, не купила. Типа, акція є, ну, типа, акції нет. <laughs> Ну, я, наприклад, не буду замовляти кофе онлайн. Мені, наприклад, треба тільки кофе, наприклад, но я не буду його замовляти онлайн. Нащо мені ці проблеми надо? Ну, типа, я хочу піти в магазин і вибрати, яке то мені надо. Ну, я хочу піти в магазин, ну, типа, і купити в магазині. Короче, ці акції зроблені для людей, які... Як це об'яснити? Як я вже і сказала, короче. Акція є? Типа є. Но багато людей не будуть купляти заради одної кави. Ой, так що да. Маркетинговый ход вон такой. Да, Тимон? Пішла я розбирати дальше посилочки. Тільки все розібрала і дзвонить мені Eva, да? Так сам прикол в тому, що я розбирала, я не помнила, ну, типа, що я замовила цей пудру ще. Ну, нічого страшного. Зайдемо, заберемо позже. Друзі, привіт! А я була в Аврорі, купила дані носочки. Зараз покажу вам поближче. Так, дивіться, ось такі носочки. Достаточно прикольні. Вони тут там м'які, по 44 гривни. Ну, типа, тепленькі, короче. Нормальні. Ось такі. Ось такі. І ось такі. <laughs> Прикольненькі. На нього должны быть хорошенькі. По 44 гривни, почему бы и нет. Просто в мене є тоненькі, а от именно тепленьких таких немає. І купила ось такий ось крабик. Тоже то щось 44 чи щось таке теж, бо в мене, як завжди, крабики <laughs> ламаються. А це нормальний крабик, я такий вже брала. У мене такий, по-моєму, синій був. Темного не було, купила світлий. І зараз хочу вам показати, пам'ятаєте, я розказувала вам ситуацію про Єву, що я тоді делала ж розпаковку і забула пудру. Ну, типа, забрати. Я ж пішла, забрала. Зараз з вами також зроблю розпаковочку. Так, друзі, ось ця пудра. Не знаю, такою не користувалася. Зараз з вами даже розпакуємо, бо я даже не знаю, як вона должна бути внутри. Так, распаковываем.
Ай, що за милота. Короче, вона, як ви поняли, ой, така м'ягенька щоточка вообще. Вона біла, просто матуюча. Дуже прикольно. Вообще. Така малышка. Я просто читала отзывы, ну, на сайті Eva, то пишуть, що, короче, тут не одного слова на українській мові. <laughs> Читала відгуки, дуже хвалять, кажуть, що пудра ця прикольна, вона добре матує. Ой, така подушечка маленька, вона мені дуже <laughs> нравится, вона дуже м'яка. Так що подивимося, як вона буде в використанні. Прикольно. Ай, друзі, хочу з вами поділитися. Мені в Тіктокі, там і не тільки вообще попадається відео, короче, попадається мені одне відео. І це, як вияснилось, <laughs> це моя мечта, я собі хочу це купити. Називається ця штука степер. Якщо хто не знає, це такий, я зараз вам тут прикріплю, щоб ви наглядно побачили, о чому річ, бо, може, деякі люди не знають, що це таке. Ну, в общем, я хочу собі цю штуку. Це моя мрія. Це такий тренажер, на котором треба, типа, шагати. Прикольно. Мені прям, я загорілась і я, короче, хочу цю штуку собі. <clears throat> Да. Хочу дома, ну, типа, заниматься, пробувати. Також, друзі, якщо хто хоче допомогти мені в здійсненні моєї мрії, вона не сильно там дорого коштує. Під відео буде ссылочка, хто хоче долучитися, щоб мрія здійснилась, будь ласка, можете долучитися. Я просто, ну, не закликаю, не прошу, але хочу поділитися з вами тим, що от мені, от воно, якби, от воно мені надо. От, знаєте, от є такі там речі, які ти дуже сильно хочеш. Короче, так що да. Ось така в мене маленька мрія, яку я хочу таку штучку собі купити, не знаю, може, чи на день народження, чи... Ну, короче, подивимося. Ну, я хочу. Класно. Може, зараз тут знайду маленьке відео там з інтернету, як дівчатки на ньому займаються. Ну, я думаю, воно і так уже вам понятно, це просто як, типа, шагать треба. Ну, прикольна штука, думаю. Просто другий тренажер у нас якби не влізе, та і бюджет не дозволить його зараз купити, тим більше в війну. А ця штука не дуже сильно дорога, тому прикольно. Хочу. От загорілась і все. Знаєте, от є таке, нема стоп, хочеться і все. <laughs> Просто я хотіла просто поділитися такою маленькою своєю мрією.
Як оцій дитині об'яснить, що не треба <laughs> залазити на стульчик? Зая. Ти знаєш, що не можна залазити на стульчик? Ти знаєш? Він і сюди залазить на стол. Даня. Ми гуляємося цією іграшки, кстати, Дані дуже подобається. Він, звісно, ще трошки не розуміє, що по кольорам, але він даже питається от этими штучками, короче, ну, ось так тут надо. Щас, господи, що це тут таке? Сортер такий, типа, отак брать і отак складати. Він даже так питається, у нього там щось виходить. Короче, питається, я йому там помогаю, конечно. Ну, по крайней мере, він просто, ну, типа, складає, перекладає. Йому ця штука з Аврори йому подобається. Ось вона така іграшка. Та тихо. Іграшка сортер, дитячий пластмас для вивчення кольорів. Якщо вам цікаво, може, хто не бачив. Ось така ось іграшка, вона прикольна вообще. Хоча тут написано 3+, але Дані дуже подобається. Ну, естественно, під наглядом. І вони, в принципі, ну, не сильно, він їх, я думаю, він їх, ну, не проковтне, якщо що, але я за ним дивлюся. Він у мене не грається один цими іграшками. Він зараз оце поскладає трошки, йому надоїсть, і я це все приберу, спрячу, щоб він не тіряв ці ігрушечки. Да, в тебе виходить, да? Кить, ой, ти молодець, дитя, яка в нас шишка. Синяк, ми сьогодні летіли, ми так бігали по квартирі, що впали і вдарилися в кровать. Це, якщо хто не бачив, це Даня погриз. <laughs> Да, Даня? Ні, ні, конечно, ні. Так що тут такі прикольні животні. Отакі. Зараз вам покажу. Вроде всі. Чотири там чи скільки, я вже не пам'ятаю. Да, вроде. А, ну да, от такі. Прикольненькі такі. Вообще, да, Даня? А, і мавпочки нема. О, мавпочка. Мавпа, зайчик, ця жабка, какаду і медведик. Мавпочка впала в тебе, Даня. Це какаду, це птичка. Вона літає. А де зайчик? Де зайчик?
Правильно, це зайка. А де жабка? Ква-ква-ква, де жабка? Покажи мамі, де жабка? Правильно, це жабка. А дай мамі мишку. Мишка косолапый по лесу идет. Це зайчик, спасибо. А дай мишку. Де Міша? Ось о, Міша. Ось о, Міша. Дай Мішу. Ой, Мішка, ти забувся? Тільки що давав. А це обезьянка, да? Він, кстати, вже починає так добре показувати звірів, хоч і ще не балакає, але вже починає показувати, якщо хтось, ну, там щось каже, покажи лев, покажи тигр, він собака, там зайчик, ну він таке. Вже, слава Богу, починає показувати. Ну, балакати він іще не хоче в нас. Да? Зайка? А що ти робиш? Ти зубастик малий. Аня, ми ж одного животного забули показати. Ось ось ще, дивіться, отаке у нас ще животне. Сова. Ми забули ще сову показати. Да? Він у нас теж знає, хто така сова, да? Як сова робить? У-у! У-у! Да? Що за ти там даєш? Ви їсти щось? Ти їсти приготував? Давай. Що ти дав? Давай, мама буде ням-ням. Давай. Дякую. Спасибо. Открывайте крышечку. Открывай. <gasps> Це можна кушать? Спасибо. <laughs> Спасибо.